Я Валентина Зінченко, мені 60 років. Я 40 років працювала бухгалтером. Бухгалтер – це носій остеохондрозу, якого превращають в дугу. І коли я зустрілася, і мені запропонували такий прекрасний продукт, я його взяла, посиділа вдома часок з 11 ночі до 12 ночі. І що ж я відчула? Відчула легкість у спині, звільнення болі в грудній клітці, в всіх суставах. На другий день вранці йду на роботу, сідаю в маршрутку, і нічого не болить. І тому я прибрала ще два, і тепер у мене є настрій жити, працювати, лікувати і допомагати своїй сім'ї, своїм дітям, своїм близьким, знайомим. І я дуже вдячна вашій розробці, яку ви дали людям, нам, для того, щоб ми жили, процвітали. І ж це було все з радістю. Низький вам